Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять дев'яте квітня. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в історії України розпочалася нова сторінка. У цей день у Києві після Хліборобського конгресу, де зібралося близько восьми тисяч делегатів з різних куточків України, гетьманом було обрано генерала Павла Скоропадського. Так виникла нова форма української державності – гетьманат. Вибори відбулись в атмосфері втоми суспільства від політичного безладу, господарського хаосу та зовнішньої загрози. Центральна Рада, яка раніше керувала Україною, втратила підтримку і її робота фактично була заблокована. Скоропадський, який мав військовий досвід, рішучість та підтримку з боку німецьких військ, які перебували в Україні, сприймався як сильна фігура, здатна навести лад. Перехід до влади пройшов напрочуд мирно. Завдяки нейтральній позиції більшості партій та частини військових, гетьманський переворот обійшовся без масштабного насильства. Новий режим одразу почав відновлювати адміністрацію, залізниці, освіту та економіку. А як ви оцінюєте роль Скоропадського в історії України як рятівника чи як тимчасового компромісного правителя? Напишіть свою думку в коментарях. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року світ завмер перед екранами. У Лондоні відбулося весілля принца Вільяма та Кетрін Міддлтон. Урочиста церемонія пройшла у Вестмінстерському аббатстві, величній готичній церкві, що бачила коронації та королівські шлюби вже понад тисячу років. Наречена приголомшила всіх класичною сукнею з мереживом, яку створив британський дизайнер Сара Бертон для Олександр Маккуін. Вільям був у червоній формі полковника Ірландської гвардії. Вони виглядали як із казки, і весь світ, здається, на мить у це повірив. На вулицях Лондона зібралося сотні тисяч людей з прапорами, квітами та усмішками. Весілля транслювали в прямому ефірі для понад двох мільярдів глядачів по всьому світу. А після церемонії знаменитий перший поцілунок на балконі Букінгемського палацу, який став іконою нового королівського покоління. Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.